Вітаю вас! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні у нас тема нетримання сечі у жінок. Що таке нетримання сечі, які бувають причини нетримання сечі і як з ними боротися? Отже, лікування нетримання сечі у жінок. Перше, нетримання сечі – це є патологічний стан, який пов'язаний із мимовільним виділенням сечі у жінок. Які найбувають, бувають найчастіші причини? Це є ригідність або слабкість м'язового дна. Також е, розташування уретри, наприклад, якщо у чоловіків уретра має двадцять-тридцять сантиметрів, у жінок уретра має два-три міліметри. Тому незначне пошкодження, слабкість сфінктера уретри приводить до мимовільного виділення сечі. Які бувають е, види важкості нетримання сечі? Перший вид важкості – це є легкий, коли виділяється декілька капль при кашлі, при важких навантаженнях. Другий, коли є, виділяється більше десяти-двадцяти мілілітрів сечі, також при е, надмірній фізичній праці, кашлі, чханні. І важкий – це коли є повне нетримання сечі. Сеча навіть при малих е, е, змінах положення тіла, вона просто лиється. Найбільші проблеми, які виникають, коли є нетримання сечі, це є постійне підтікання, це є порушення гігієни, сторонній запах, що призводить до дискомфорту жінок, а також до носіння прокладок або памперса, які переходять на постійний лад. Найбільші проблеми виникають найчастіше, це є у молодому віці, це є вагітні жінки, особливо коли є важкий живіт, великий живіт, коли є багатоплідність. Також може бути після пологів, стрімкі пологи або надто важкі, ускладнені затяжні пологи. Також часто порушене нетримання сечі із гормональним дисбалансом. При яких станах може бути фізіологічне виникнення, а також патологічне виникнення та нетримання сечі. Перше, це найчастіше, це коли йде опущення матки. Матка давить на сечовий міхур і виникає нетримання сечі. Постійні запальні процеси, запальні процеси нирок, хронічні пієлонефрити, одно-двобічні запальні процеси сечового міхура, уретри, а також травми, травми хребта, травми малого тазу.
Вроджені аномалії, цукровий діабет може до цього приводити, ожиріння. При ожирінні йде рихлість м'язів малого тазу і також відбувається нетримання сечі. Захворювання сполучної тканини, коли є невротичні порушення, тобто коли є хвороба Паркінсона, коли є ускладнені інсульти. Тоді може спостерігати мимовільне підтікання сечі або повне нетримання сечі. Сечовий міхур містить близько двісті-триста мілілітрів сечі. Коли людина хоче в туалет, вона довільно випускає, м'язи уретри розслабляються і вона довільно відпускає сечу. Що відбувається, коли порушується іменно оця м'язова, м'язовий спазм, коли немає його або коли він, коли він є досить слабенький? Це коли ми бачимо, коли є уретра і з однієї сторони або з другої сторони ослабнуть м'язи, тому не спрацьовує цей сфінктер і е, сеча мимовільно витікає. Також може бути синдром е, гіперактивного сечового міхура, можуть бути пухлини сечового міхура або стресове нетримання сечі. Коли переважно відбувається стресове нетримання сечі, це коли її так і називають стресове, при стресах, стресах на роботі, стреси в сім'ї. Також мала рухливість або надмірна рухливість, важка фізична праця, піднімання вантажів і алкоголізм, яке ми можемо надати лікування пацієнту, щоб усунути цю такий неприємний, скажімо, такий неприємний діагноз, як нетримання сечі або енурез. Це є переважно у покращення за рахунок фізичного навантаження, сюди входить гімнастика, зміцнювання м'язів малого тазу, вправи, а також ушивання синтетичних стрічок, які вже робляться оперативним шляхом, і це буде найкраще для того, щоб ушивати, щоб покращити, зменшити виділення сечі.